Наймасованіша атака на енергосистему України. Цієї ночі армія РФ завдала комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури. Випустили більше 150 різних типів ракет та дронів.
Були застосовані комбіновані засоби ураження, тобто не тільки, наприклад, крилаті ракети, а також і шахеди, і балістичні ракети. Атака була здійснена по різних регіонах України, по електростанціях теплових і гідроелектростанціях, а також по магістральних підстанціях, якими управляє Укренерго.
Вибухи лунали в 9 регіонах. У Запоріжжі під вогнем опинилися цивільні будинки. Одна людина загинула, 14 поранених. Ще двоє вважаються зниклими безвісти. Триває рятувальна операція.
Стеной привалило потолком. Не знаю, как они это сделали. Нашли какой-то выход, какую-то дырку, и они выбежали. И выбежали босиком, кто в трусах, папа. Мама в ночнушке, прибежали все в крови. Я им вызвала скорую.
Більш ніж 7 будинків повністю зруйновано, десятки будинків постраждали. Наразі місцева влада, громадські організації, ДСНС роблять все можливе для того, щоб розібрати завали та допомогти з полагодженням будинків наших мешканців.
Спрямували ракети армія РФ і на Дніпрогес. Там масштабні руйнування.
Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС-2. Одна ракета прилетіла по, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС-2 в критичному стані, ГЕС-1 теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду, і нам прийдеться відкривати затвори, щоб спрацьовувати Каховське водосховище.
Відомо про двох загиблих, вісьмох постраждалих внаслідок удару по Хмельницькому. Там пошкоджено та зруйновано низку житлових будинків та сотні квартир у багатоповерхівках. Зазнали руйнувань об'єкти критичної інфраструктури. Влучання в об'єкт критичної інфраструктури є і на Вінниччині. Кілька громад залишилися без електрики. Енергетики вже відновили послугу.